Учорашній буревій перетворив Запорізький регіон на територію повалених дерев, стовпів електропередач та розбитого скла. Через негоду знеструмленими залишились 335 населених пунктів.
Для того, чтобы как можно быстрее вернуть людям свет, наша компания вывела на работу дополнительные ремонтные бригады. В общей сложности над восстановлением энергоснабжения работали 142 ремонтные бригады, это 574 специалиста и 183 единицы техники.
Найбільш постраждали Михайлівський та Вільнянський райони. Там і нині без світла перебувають 30 і 65 населених пунктів відповідно.
Местами наши ремонтные бригады не могут добраться до места повреждения, поскольку дороги, по крайней мере вчера, были многие перекрыты поваленными деревьями.
Не було світла і у родини Кузьмінських. До них у двір упав стовп електропередач.
Ночью, где-то в 4 часа, там люди, которые видели это дело, а мы уже увидели в 6:30. Люди все живы, слава богу, и здание, можно сказать, там чуть-чуть пострадало. И вот соседское тоже упало дерево, и опора упала около окна.
В обленерго пояснюють, у приватному секторі завжди найгірша ситуація під час стихійних лих.
Владельцы частных домов и приусадебных участков наотрез отказываются пилить, подрезать собственные деревья. И как только начинается ветер, ну, либо деревья сильно шатаются и задевают линии, либо деревья ломаются вовсе и рвут линии. Но отсюда и возникают проблемы.
Та люди жаліються, обрізати дерева самостійно не дозволяє їхній статок.
Года три назад горэлектросеть прислала нам письма: можете обрезать деревья за свой счет. Я тут же написала письмо в редакцию. Какой за свой счет, если пенсия 1000 гривен? Можно за свой счет обрезать деревья?
Загалом по Запорізькій області станом на 25 вересня буревієм повалено 6,5 тисяч дерев. З них у місті Запоріжжя трохи більше 2,5 тисяч. Найскладніша ситуація у Бердянську та місті Мелітополі. Через негоду значно ускладнений був і рух транспорту.
В связи с тем, что было повалено очень много деревьев по городу и <clears throat> были обесточены светофоры, то есть движение на перекрестках было затруднено. Были выставлены сотрудники ГАИ на перекрестках для регулирования дорожного движения.
Та незважаючи на це, у Запоріжжі багато дорожньо-транспортних пригод в ДАІ зареєстровано не було.
По количеству где-то зарегистрировано около 14 случаев дорожно-транспортных происшествий. Из них у нас 4 случая было это поваленные деревья на транспортные средства, 3 из них настоящие транспортные средства, а один случай дерево упало на движущееся транспортное средство, но, слава богу, без пострадавших.
На сайті управління надзвичайних ситуацій Запорізької області повідомляють, що вночі 25 вересня по місту та області знову очікуються пориви північно-західного вітру 15-20 метрів на секунду. Аліна Швидко, Костянтин Вакуленко, спеціально для медіагруп «Нові проекти».